Зараз ми знаходимося в селі Антонівка, це Кагарлицький район, що на Київщині. Чому ми тут так пізно? Ви бачите, що це звичайна виборча дільниця номер 320 539. Ми приїхали сюди, це радикальна партія Олега Ляшка і я кандидат від цієї партії по 93-му округу. І ми стверджуємо, що ми будемо справедливість встановлювати цілодобово, і ми будемо за законом слідкувати цілодобово. Недавно, пару годин назад, ми отримали скарги членів ДВК з приводу того, що Іван Петрович, який є сільським головою в цьому селі, він перешкоджає роботі ДВК. І сьогодні з надуманих причин це засідання не відбулося. Але ми партія прямої дії і зробили наступне: обмотали всю територію нашими стрічками. І тепер заявляємо відкрито, що це тепер територія правди, це територія без фальсифікацій. І ми зробимо все для того, щоб люди дійсно повірили і люди знали, що справедливість є.